першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року вступає в дію новий закон про автоцивілку. Закон передбачає суттєве зростання лімітів відповідальності страхових компаній, а отже, неминучим буде зростання цін на самі поліси. В коментарях до нашого попереднього відео, де ми розібрали, які основні зміни чекають на водіїв у зв'язку з прийняттям цього закону, багато хто з вас лишав коментарі з передбаченнями, що ціна полісу зросте суттєво в чотири-п'ять разів. Розглянемо, які коментарі були від авторів самого законопроекту, та на основі власних спостережень спробуємо передбачити, якою ж буде ціна полісу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Що каже один із авторів законопроекту? Коментарів від офіційних осіб стосовно прогнозованої вартості полісів страхування, яка буде в січні двадцять п'ятого року, я практично не знайшов станом на листопад двадцять четвертого року. За виключенням одного коментаря, який давав народний депутат Данило Гетманцев. Він є одним із авторів нового закону про автоцивілку, і багато хто з нас, мабуть, пам'ятає його крилатий вислів, який він сказав в інтерв'ю журналістам. Він тоді сказав, що таке оподаткування? Це мистецтво общіпувати гусака так, щоб він не кричав. А отже, щодо законопроекту про автоцивілку, то ще в лютому двадцять четвертого року він теж давав велике інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна», і ось що він сказав. Напевно, підвищення відбудеться. Замість вартості одного повного баку на рік доведеться сплачувати вартість двох. Отже, сам автор законопроекту допускає, що ціна полісу зросте як мінімум вдвічі. А також в мережі інтернет я знайшов е, коментар одного з керівників страхового бізнесу, який дав е, більш оптимістичні прогнози. Він зазначив, що е, вартість полісів буде зростати не одразу, а поступово, і на дві тисячі двадцять п'ятий рік спрогнозував зростання приблизно на двадцять-тридцять відсотків. Як бачимо, прогнози суттєво відрізняються, ми ж для себе фіксуємо цю інформацію і йдемо далі. Страхові компанії будуть повністю незалежними у визначенні вартості полісу. За старим законом діяло державне регулювання цін на страхові поліси. Як це працювало? Встановлювався базовий тариф сто вісімдесят гривень і вісім коригуючих коефіцієнтів. Не вдаючись в деталі, за великим рахунком ціна твого полісу залежала від двох основних критеріїв. Це місце реєстрації власника і об'єм двигуна. Новим же законом повністю скасовано державне регулювання цін і вводиться модель індивідуального ціноутворення. Тобто ціна страхового полісу, в принципі, для кожного водія повинна бути різною і має вона залежати від персональної історії страхування кожного водія, тобто участі його в попередніх Д Т П, і якщо ці Д Т П були з, вчинені з його вини, і який розмір збитків було виплачено в попередніх періодах страхування за Д Т П з вини такого водія.
Тепер при укладенні договору страхування законом передбачено, що водій повинен надати страховику відомості, що мають істотне значення для оцінки страхового ризику. Мені поки що до сих пір не зрозуміло, яким чином ці відомості мають надаватись, чи повірить страхова компанія на слово, чи потрібно буде це документально підтверджувати. Але законом вже закріпили обов'язок моторно-транспортного страхового бюро відповідати на запити водіїв і надавати їм безоплатно протягом п'ятнадцяти днів інформацію в документальному вигляді по їхніх попері-, про їхню страхову історію. Тобто ясно тільки одне, що за новим законом страхові компанії тепер будуть повністю незалежними і самостійно будуть визначати ціну полісу страхування. Як скасування франшизи вплине на вартість полісу? За старим законом передбачалось, що страховики могли включати в страхові поліси франшизу. Франшиза – це така сума, на яку гарантовано зменшується сума страхового відшкодування. Вона прописується в полісі, і максимальний її розмір міг становити три тисячі двісті гривень. Включення в поліс франшизи, воно мало яку мету? Мінімізувати кількість звернень в страхові компанії за мілкими Д Т П. Тому що, наприклад, якщо в Д Т П потерпілий поніс збитки на суму дві тисячі гривень, а у винуватця по полісу є франшиза три тисячі двісті гривень, ну то потерпілому немає ніякого сенсу звертатися в таку страхову компанію, тому що він однозначно отримає відмову. Йому, потерпілому, потрібно було напряму звертатися до винуватців, врегульовувати питання відшкодування шкоди по такому маленькому Д Т П. З однієї сторони, це несправедливо, а з іншої сторони, це допомагало зроб-, зробити поліси страхування трішки дешевшими. У клієнта страхової компанії завжди був вибір. Коли купуєш поліс, купити поліс з нульовою франшизою, заплатити гривень на чотириста більше, або е, купити поліс дешевше, але в такому разі там буде франшиза, максимум три тисячі двісті гривень. Новим законом про автоцивілку взагалі заборонено застосовувати франшизу. Це означає, що як мінімум на ті ж плюс чотириста гривень відбудеться здорожчання страхових полісів. Ну, і це, в принципі, має стосуватися лише тих, хто купував поліси раніше з франшизою. Якщо ви і раніше купували поліси з нульовою франшизою, то в цьому аспекті здорожчання вас має, не має торкнутися. Як раніше змінювались ціни на автоцивілку? Я вирішив провести невеличкий аналіз. Завдання – порівняти динаміку цін на поліси страхування у людини з однією і тією ж адресою щодо одного і того ж автомобіля, яка страхує свою відповідальність в одній і тій самій страховій компанії як мінімум чотири роки.
І маємо ось такі результати. У дві тисячі двадцять другому році ціна страхового полісу зросла на плюс п'ятнадцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцять першим роком. При тому, що у двадцять другому році, ми всі знаємо, розпочалась повномасштабна війна, і з першого липня двадцять другого року, е, збільшила ліміти відповідальності страхових компаній. Якщо у двадцять першому році максимальна сума виплати за шкоду завдану майну становила сто тридцять тисяч гривень, то в двадцять другому році її збільшили до ста шістдесяти тисяч гривень, і відповідно за шкоду завдану здоров'ю зросло з двохсот шістдесяти до трьохсот двадцяти тисяч гривень ліміт відповідальності страхових компаній. В загальному ліміт відповідальності страховиків зріс на двадцять три відсотки, при цьому ціна полісу зросла на плюс п'ятнадцять відсотків. В подальшому двадцять третій рік плюс двадцять відсотків порівняно з двадцять другим, в двадцять четвертому ще плюс одинадцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцять третім роком. В січні двадцять п'ятого року нас чекає вступ в дію нового закону про автоцивілку, яким знову ж таки піднімають ліміти відповідальності страхових компаній. І в цілому ліміти відповідальності страховиків зростуть, е, на п'яти-, плюс п'ятдесят шість відсотків. Якщо ми беремо динаміку росту цін, е, у зв'язку з зміною ліміту відповідальності страховиків у двадцять другому році, то в двадцять п'ятому році, ну, має відбутися подорожчання на плюс тридцять відсотків. Висновки. Точних прогнозів ніхто намагається не робити, адже тепер страхові компанії будуть повністю незалежними у визначенні вартості страхових полісів. І вводиться модель індивідуального ціноутворення, відповідно до якої ціна страхового полісу для кожного водія повинна бути персональна і залежати від його страхової історії. Але за-, в зв'язку з тим, що збільшуються ліміти відповідальності страховиків, то цілком ймовірно, що ціна полісів зросте. Сам автор законопроекту передбачає збільшення цін на поліси в два рази. Але зауважте, цей прогноз не, не робить прив'язку конкретно до дві тисячі двадцять п'ятого року. І це суттєво, тому що саме, <clears throat> самі ліміти відповідальності страхових компаній будуть з-, змінюватись поступово. З кожним роком вони станов-, станов-, ставатимуть все більше і більше і більше. І на цьому фоні, е, цікавим є коментар одного з керівників страхового бізнесу України, який робить свій більш оптимістичний прогноз, що в січні двадцять п'ятого року ціна на поліси зросте десь на двадцять-тридцять відсотків порівняно з дві тисячі двадцять четвертим роком. А проведений нами аналіз динаміки зміни цін, е, підтверджує, в принципі, цей прогноз, і ми теж вийшли на суму, на ціну десь плюс тридцять відсотків, як має змінитись вартість, е, полісів страхування. Що цікаво, в травні дві тисячі двадцять четвертого року я купував, е, поліс автоцивілки, і станом на листопад цього ж двадцять четвертого року, тобто менш ніж за півроку, а, ціна на поліс уже зросла на плюс тридцять відсотків. Напишіть, будь ласка, ви в коментарях до даного відео, м, які ваші прогнози щодо зміни вартості полісу. Якщо у вас залишились питання, також можете писати їх в коментарях. Для отримання платних консультацій звертайтесь до нас за номером телефону, вказаним в описі до даного відео. На цьому в мене все. На все добре.